потребують на той момент, значить, охорони відповідної і так далі. От. Ну, був такий випадок, значить, також не міг би розказати про нього. Була поставлена мені командиром батальйону задача отримати відповідну техніку у місті Новоайдар. Це, ну, скажімо так, не зовсім далеко від місця розташування нашого батальйону. Ось, і отримати відповідну техніку на стратегічних складах Міністерства надзвичайних ситуацій, чи як там, ну, МЧС, так? Я з нашим взводом, своїм взводом, значить, тобто з нашими луцькими хлопцями, туди виїхали. Ну, відповідно, крім отримання цієї техніки, нам була поставлена задача командиром батальйону відновити українську владу в цьому районному центрі. Ну, успішно, абсолютно успішно цю задачу виконали, за що отримали подяку командира батальйону. Але от саме як це все проходило, це дійсно цікаво. Коли ми приїхали туди, ми мали отримати там відповідний, ну, БТР. Приїхали в частину МЧС. Бачили цей БТР, значить, на ньому не було, він був абсолютно розкомплектований, значить, на ньому не було 5 коліс, не було, ну, нічого не було. От, начальник частини, підполковник, значить, теж так от дивився. От, ну, почали з ним говорити. Я в свій час закінчив Львівське пожежне училище, от, тому маю відповідно якусь певну. Розговорилися. Ось він також закінчив Львівське пожежне училище. Ну, трошки пізніше за мене, от, молодший. Розговорилися, ви знаєте, буквально через 2 години БТР був абсолютно укомплектований. Тобто люди, розуміючи, що така техніка може потрапити до рук терористів, сепаратистів, вони просто-напросто його спеціально розукомплектували, і ці всі запчастини і так далі, це все було по домах у бійців. За 2 години його це все укомплектували і передали нам відповідності до повної комплектації, значить, передали нам, і ми в цій броні уїхали в місце розположення. От, коли ми зайшли в райвідділ міліції, Ну, запитався в кінці кінців, хто тут старший, казали, що всі начальники, абсолютно всі порозбігалися. Хто на лікарняних, хто в відпустках, хто ще де, ну, нема нікого. Залишилося там, як то я сказав, півтора міліціонера. Да? Ні прапорів державних, нічого немає. От, ну, врешті-решт, за 5 хвилин, по-моєму, скажімо так, настойчивому <laughs> вимогам моїх, значить, весь особовий склад був пошукований. Ось, було вивішено державний прапор, і всі міліціонери при цьому заспівали гімн України. І пообіцяли мені, що державний прапор на цій установі буде висіти завжди. Тому що, по-перше, я їх попередив, що у випадку, якщо державний прапор буде знято, значить, до них будуть прийматися міри відповідно до військового стану. От. А по-друге, я їм пояснив, що якщо вони одягли форму міліціонера України, вони повинні в кінці кінців цю державу захищати, державні інтереси. Я наскільки зрозумів, що до них це дійшло. Так само ми підняли прапор України над райдержадміністрацією. Ось. І можу вам повідомити, що на сьогоднішній день, значить, ці прапори гордо віються на флагштоках, на цих установах. От, хоча до цього, відповідно, там влади української не було.